Чернівецьке тролейбусне управління завершує підготовку до запуску транспортних карток. Зовсім скоро розпочнеться етап тестування, аби перевірити коректність роботи. Як отримати картку та яка наразі ситуація з оплатою проїзду в тролейбусах, дивіться далі.
Останній місяць у тролейбусному управлінні активно працюють над впровадженням електронного квитка у тролейбусному депо. А зовсім скоро в точках продажу з'являться транспортні картки, якими можна буде оплатити проїзд.
Так, ми вже отримали перші картки е, транспортні, е, перші учнівські нам надійшли і перші платні картки, е, які будуть реалізовуватися в торгових місцях нашого міста.
В управлінні зазначають, що пільгові транспортні картки можна буде отримати після попередньої реєстрації.
Соціальні картки на сьогоднішній день активно проходить оформлення, прийом документів для оформлення цих карток. Очікуємо вже на початку наступного тижня перші картки пільговиків отримати і розпочати їхню видачу. Картки люди мають змогу подати документи на, на їхнє оформлення в ЦНАПі, в ЦНАПі центральному, ЦНАПі на Руській і в ЦНАПі в Садгорі. Крім цього, в приміщенні нашого тролейбусного управління також працюють люди, які приймають заявки.
Також для зручності клієнтів на сайті комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління створено форму, заповнивши яку пільговик згодом отримає картку для проїзду. Зокрема, після запровадження в транспорті електронного квитка збільшилась і кількість транзакцій.
Зайців на початку, звичайно, багато було, і, і на жаль, ще є до, до сьогоднішнього дня, ще ми виявляємо. Е, значить, пов'язано це в першу чергу з тим, що це люди, які частина їх не привикли не платити, і при кондукторах вони не оплачували проїзд, просто з ними кондуктора їх вже знали, не конфліктували з ними. І, відповідно, вони собі дозволяли проїжджати безкоштовно. А також пов'язано з тим, що люди ще до кінця не розуміли, яким чином можна придбати квиток.
На сьогоднішній день активно проводиться інформаційна робота з населенням щодо способу оплати за проїзд, адже завданням тролейбусного управління є повністю перейти на безготівкову оплату.
У нас навіть порівнянні минулий тиждень порівняно з попереднім тижнем на п'ятнадцять відсотків зріс кількість придбання електронних квитків. Це така позитивна динаміка. І я думаю, що вона, я впевнений, що вона буде змінюватися, тому що це зручніше, ніж доставати готівку, чекати отримання здачі.
За тиждень управління очікує на отримання нових п'ятдесят валідаторів, які зовсім скоро з'являться в тролейбусах, в яких до цього їх не було. Зокрема, в тролейбусному управлінні зазначають, що розпочався процес тестування транспортних карток, і зовсім скоро вони з'являться у продажі. Крім того, тролейбусне управління працює у напрямку оновлення автобусного парку.
Значить, міс-, місто побратим Мец передало нам, передало для міської ради, для міста Чернівців автобус дві тисячі шостого року випуску Volvo, дуже в гарному стані.
Зовсім скоро чернівчани зможуть проїхатися цим автобусом центральними вулицями міста та скористатися новими транспортними картками. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.